Також парламент забрав у міст податки військових, так зване П Д Ф О. І з наступного року ці кошти будуть повністю розподіляти на рівні держави. Доходи мають спрямувати на потреби оборони, а саме на виробництво безпілотників та боєприпасів. У бюджетному комітеті Верховної Ради такий крок називають не лише вимушеним, але і правильним. Як усе це виглядатиме на практиці і що означатиме для громад, будемо обговорювати далі із Тетяною Палійчук, аналітикинею місцевих фінансів Асоціації міст України. Вона доєднується до ефіру головного за день. Пані Тетяно, слава Україні! Добрий вечір.
Вітаємо вас.
Героям слава! Добрий вечір.
І передусім, аби розпочати, так би мовити, з базового, державний бюджет, головний кошторис країни, за яким будемо жити увесь наступний дві тисячі двадцять четвертий рік, третій рік у війні, як ми вже зазначали, наскільки він збалансований і за рахунок чого ми можемо, будемо перекривати ось цей дефіцит?
Дивіться, справа в тому, що цей рік вперше у місцевих бюджетів вилучили військове П Д Ф О. Для усіх бюджетів це щорічні втрати сто тисяч, сто мільярдів гривень. В цьому році це дев'яносто мільярдів гривень. Це безпосередня пряма допомога військовим частинам з місцевих бюджетів. Е, наскільки це збалансована історія, насправді дуже незбалансована на наступний рік. Е, яким чином ми будемо це покривати? Частково історія збалансує та історія, що реверсна дотація не буде вилучатися. Для громад це дванадцять і чотири мільярди гривень. Також буде передбачена додаткова дотація для усіх територій, усіх територіальних громад, які постраждали від збройної агресії, це тридцять чотири мільярда гривень. Вона буде частково компенсувати це вилучення П Д Ф О і збалансовувати недоліки горизонтального вирівнювання податкоспроможності бюджетів.
Ну і ще, окрім того, збереження частки зарахування П Д Ф О так, у розмірі шістдесят чотири відсотки.
Так, так.
Як це правильно трактувати? Так, для нас, звичайно, громадян, які не обізнані у бюджетотворенні, це звучить, ну, якось трошки кострубато.
Мгм.
Докладніше зможете пояснити, що це означає на практиці для місцевого бюджету?
Мгм, так. Дуже вам дякую, що ви згадали за шістдесят чотири відсотки. Насправді, бачите, ми постійно працюємо з цими цифрами і, здається, вже ось, ну, певні моменти можемо опускати. Загалом, що стосується шістдесяти чотирьох відсотків П Д Ф О. Основні норми бюджетного кодексу кажуть, що шістдесят, основна частка, яка відраховується П Д Ф О до бюджетів територіальних громад, це шістдесят відсотків.
А звідки взялася історія шістдесят чотири відсотки? М, перший рік у дві тисячі двадцять першому році було збільшено цю частку як, ем, у вигляді домовленостей щодо компенсації різниці в тарифах. І це на той час було одинадцять мільярдів гривень. А в цьому році, м, це, а, тринадцять мільярдів гривень, в наступному році це п'ятнадцять, е, мільярдів гривень. Це, розумієте, е, за рахунок чого це? Відповідно, десь, е, прибуває, десь вибуває. Це за рахунок відповідної скорочення частки надходжень такого П Д Ф О до держбюджету. Це не додаткові надходження, це перерозподіл в межах існуючого, е, всього П Д Ф О в країні, яке існує, за виключенням в цьому ж році військового П Д Ф О. Окрім військового П Д Ф О, там, щоб ми так, е, узагальнено називаємо військове П Д Ф О, там ще вилучили і П Д Ф О, е, поліцейських та Де Ес Ен Ес. Ось, ось так.
Ну, як в результаті, ви думаєте, це буде впливати на бюджетотворення вже у регіонах? Так, бо ну, насправді здається, що вперше прийняття державного бюджету настільки вплине на місцеві бюджети.
Так, е, ця історія однозначно буде впливати на те, яким чином і з якою швидкістю будуть фінансуватися запити військовослужбовців. Звичайно, що, е, я вам скажу так, що, е, наші міста, наші громади, е, вже заявили про те, що вони намагатимуться не, е, скорочувати підтримку і підтримувати військовослужбовців, військові частини, які будуть звертатися. Е, звичайно, яким чином, е, на практиці буде це реалізовуватися, ми вже пос-, побачимо в наступному році, тому що, відповідно, ми ж, окрім, м, нашої доходної ск-, складової, ми ж можемо приблизно прогнозувати запити, ну, вже зважаючи там на, на цей рік. І також ця історія покаже, я, ну, які запити будуть на, в наступному році.
Ну, не цифрами єдиними, тому що е, у різних громадах, власне, це наповнювало бюджет по-різному, десь це декілька відсотків, а десь ледве не половина е, усього кошторису місцевого.
Мгм.
Але якщо говорити е, саме про вплив на місцеве самоврядування, тому що саме цю реформу, реформу децентралізації, можна і називають чи не найбільш вдалою. Чи ви оцінювали, як це на неї вплине?
Ну і при тому, що і самі законодавці, ми от буквально минулого тижня спілкувалися по завершенню сесійного тижня про прийнятий державний бюджет, самі визнають про те, що ну, у громад в результаті цієї реформи закупівлі проходили швидше і прозоріше. Так, ми розуміємо, що державний механізм він складніший і довший. Ну, тоді виникає питання, чи не треба було це П Д Ф О просто вкласти в певні статті бюджетів міських законом, а не забирати його повністю в державний. Тобто, можливо, треба було вигадувати інший механізм.
Так, дякую вам за це запитання. І дійсно, що стосується євроінтеграційних, е, моментів, то, е, Що стосується євроінтеграційних моментів, то дійсно Європейська комісія відзначала, що успішна реформа за рахунок того, що збільшена частка П Д Ф О шістдесят чотири відсотки, і окрім того, історія по збільшенню, зарахуванню тринадцять сорок чотири акцизу, акцизів на пальне. Дивіться, що стосується різних варіантів, яким чином можна було це розподілити, яким чином можна було зарегулювати розподіл цього П Д Ф О, насправді дуже багато варіантів протягом цього року обговорювалося, але, на жаль, прийнятий такий компроміс, і не зовсім, ну, не зовсім можна назвати це компромісним варіантом. З точки зору, що стосується там розподілу і закріплення цих повноважень, цих видатків в межах державного, між державним бюджетом та місцевими бюджетами.
Ви згадали про євроінтеграційні закони. Так, ми знаємо, що там існує цілий пункт, чи як це правильно називається, де є розписано про домашні завдання щодо того, що ми маємо виконати на шляху до Європейського Союзу саме у плані децентралізації.
Так.
І там також є і про те, чого виконувати ми не повинні, або навіть не так, що ми повинні відмінити. Так, йдеться про місцебудування. Цей закон, який був вже прийнятий Верховною Радою, наразі Комісією Європейською розкритикований.
Мгм.
Як із цим бути?
А що стосується, ви маєте на увазі законопроект п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять, то асоціація а, займає позицію, що такий законопроект має бути ветовано.
Так.
Тобто ми, ну, категорично проти виступаємо проти е, змін, запропонованих цим законопроектом. Власне, ось що стосується розподілу там повноважень, це те, той орієнтир, який ми бачимо, і дійсно це те, що нам потрібно цим ретельно ще в подальшому займатися.
Ну, принаймні, навіть з такого погляду виглядає дивним, коли громада не може до кінця вирішити, що в цій громаді буде побудовано.
Тому що, дивіться, так, насправді, розумієте, ну це, це втручання в місцеве самоврядування як таке. Це як, розумієте, ну, до прикладу, там людина, і бюджет, той самий бюджет, от, на прикладі людини, отримує заробітну плату і, відповідно, планує собі певні видатки. А наступного року приходить хтось сторонній і каже, ти знаєш, а от я тут вирішив, ти ще будеш займатися там ось таким, але бюджет у тебе не то, що збільшується, він навіть і зменшується. І це, ну, втручання. Тобто Яким чином притягувати інвестиції, яким чином займатися тим, щоб зростало П Д Ф О, якщо ми, власне, не можемо, не зможемо у разі такого, такого закону впливати на те, де і як будуватимуться об'єкти інфраструктури, де, власне, буде джерело доходів.
Дякуємо вам, дякуємо, пані Тетяно, що знайшли змогу доєднатися до нашого ефіру і такі важливі акценти розставити. З нами була, нагадаю нашим телеглядачам, Тетяна Палійчук, і вона аналітикиня місцевих фінансів Асоціації міст України.